Дозрівають перші ягоди блюджея. Ще, мабуть, трохи я поспішив. Ще деньок два достигнути їм. Скоро будемо ласувати. А це другий день. Вже я жменьку таку гарну з'їв. Виходить, що цей сорт в мене цього року плодоносить перший. Ну, точніше, не плодоносить, а достигає перший. Ой, знов трохи зеленувато зірвав, ну нічого, вона все одно смачна. Теж зелена.